Доброго раночку, доброго дня, вельми шановне панство, пані та панове. Запропонована тема в телеграм-каналі. Вона пов'язана з двадцять шостим, з двадцять шостим, двадцять шостим ріком. Вибачте, я вже заговорююсь зранку. А, дивіться, буду використовувати Таро сімдесят вісім дверей для сигніфікації вашої і оракул Ленорман вишневі та лилові сутінки. Яке питання? Що принесе вам двадцять шостий рік? Ми пам'ятаємо, що це загальний розклад, одна позиція, і ми не можемо охопити всі сфери вашої діяльності, вашої, вашого життя. А, така, знаєте, енергія, характеристика, ну, яка, можливо, допоможе якусь, привнесе вам інформацію. І що піде в минуле. Тобто, що відбудеться, так, що у вас буде відбуватися в житті і що залишиться в минулому, у двадцять п'ятому році, який ще у нас є. Давайте подумайте, будь ласка, про себе, приберіть зайві думки, а ми розпочинаємо. Спочатку, хто ви у мене, в яких ви енергіях знаходитесь. І потім ми будемо дивитися саме питання. І так, хто ви? Глибинний, так би мовити, архетип. П'ятірка кубків, король пентаклів, фортуна, імператриця. Дивіться, дівчата і чоловіки. Тут і жінки, так, показують і жінок, і чоловіків. І, до речі, на дні колоди у нас шестірочка мечів. Це коли людина збирає інформацію, можливо, шукає, шукає переїзд, поїздку, відрядження. Тобто ми дивимося ще на малюнок на таких таро. Так, а не трактуємо як по класиці. Ну, дивіться, що я можу сказати. Тобто ви або чоловік, або жінка, незважаючи, ми просто говоримо про енергетику. А якщо коротко сказати, то ви людина, що трансформували втрату і перевели цю втрату в силу на двадцять шостий, на двадцять шостий рік. Тобто ви заклали фундамент для власного іншого життя. Ви активуєте здатність тут і зараз створювати, приумножувати і керувати власною реальністю. Дивіться, Ви людина, яка пройшла через якісь розочарування, труднощі, втрати, якісь, знаєте, невзгоди, якісь були нездійсненні очікування у вас по п'ятірочки кубків, є такий досвід болю. І, але він, цей біль, так, вже, так би мовити, вас не руйнує, а навчив вас, загортав, так би мовити. Так? Король Пентаклів – це внутрішня опора, це може бути ви як сигніфікатор, чоловік, так? Який може бути, до речі, одружений, який може бути просто при статусі, так, ви стабільно стоїте на власних ногах, і ви зріла людина, відповідальна людина, ви той або та, хто вміє тримати курс навіть після складних періодів. Ви, не дивлячись ні на що, стоїте міцно на власних ногах. Є потенціал до стабільності, матеріального, внутрішнього. Фортуна говорить про те, що на порозі у вас вже повороти долі, і ваш шлях, власне, змінюється не випадково. Це кармічний такий досвід. Кармічне колесо обертається на вашу користь, тому що іде за нею імператриця. Імператриця – це справжня суть, це творець, творіння, творець в тому сенсі, що і жінка, і чоловік, жінка сили, навіть якщо ви чоловік, тобто це архетип. Плідність ідей, любові, ресурсів, ваша роль давати життя новому. Дуже добра, добра сигніфікація і така приємна, до речі. І так, давайте подивимось на оракулі Ленорман. Саме, що принесе? Давайте з цього питання зайдемо. Що принесе вам двадцять шостий рік? Що принесе вам двадцять шостий рік? Будинок для когось а, тут буде стабільність, дім, дім, основа і безпека. Жінка, дивіться, якщо ви чоловік, то біля вас буде жінка. Якщо ви жінка, ви а, або ви або жінка в вашому житті часто а, показують, коли виходить карта фігурна, так би мовити, в оракулі тут жінку показують, так? Це центр подій. А від цієї людини або від вас буде залежати міцність, опора.
Лист – це про новини, це, можливо, якісь документи, це вирішення якихось процесів, це повідомлення, це рішення, це що оформлюється офіційно. Вежа – це статус, це, можливо, щось тут буде, вежа у нас не міцна, а, трошечки, бачите, яка тут щось вже показують, відійде, тобто це може бути пов'язано, до речі, з державними і якимись такими серйозними структурами, що відокремлюють. Щось буде пов'язано по листу і вежі, тут будуть якісь руйнування, можливо, тих ситуацій, які у вас застрягли. Ну, наприклад, вони не вирішувались. І тут буде вирішення питань. Ну і останню карту. Це дуже добра карта риби. Риби, які плещуться в пруду, це фінансовий потік, це достаток, це свобода вашого власного рішення. Тобто, що це означає? Означає, що двадцять шостий рік принесе вам оформлення якихось важливих, стабільних, важливо стабільних документів, можливо, це просунеться якась справа, це може бути про житло, про роботу, статус, документи. Зростання фінансової незалежності, ви станете більш автономними, менше залежності від інших, більше власних правил. Можливі якісь офіційні листування, угоди з домом, з грошима, з роботою або статусом. Можливо, хтось вийде заміж. І так може бути, до речі. Хто збирався, то тут, власне, власне, принесе вам таке. Що залишиться в минулому? Щури. Щури – це виснаження, втрати, якісь люди, які входили і щось вас, знаєте, потрохи руйнували. Це тривожність може бути. Лелека – це постійні вимушені зміни і якась нестабільність. Лілія – це про стару модель стосунків, терпіння через силу, приглушення власних бажань, тобто чого я хочу, ви як не могли розповідати, чи вас не чули. І а, остання карта, яка говорить про, про те, що а, занепадаючи тут в цій колоді по дві, по дві такі карти, тобто тут є розквітаючий сад, а є занепадаючий сад. Тобто це про втрату кола, залишиться в минулому, Соціальні зв'язки, які у вас були, які більше вас не живлять. Тобто підуть ті люди, які вас не надихають, підуть ті люди, які вас, можливо, пригничували, можливо, які робили не дуже по щурам і занепадаючому саду дії по відношенню до вас. Тобто ви залишаєте в минулому виснажувані, виснажувальні ситуації людей, які з'їдали ваш власний ресурс. Старі сценарії стосунків, соціальне середовище, але не від, це, які не відповідали вашому власному розвитку, росту, а, так би мовити, вас десь а, тягнули назад. Тобто в двадцять п'ятому році залишаться і люди, і ситуації, і, власне, те, що вже потрібно завершити і залишити в минулому. До речі, у вас, можливо, у когось відкриється інтуїція.